Сергію Михайловичу Зуєнку.
Пам'ять. Таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять країни.
Коли маленькі дітки граються у війну, для них це жарти і розваги, а для батьків це сміх, бо в дитини ізбите коліно. Сережа також грався у війну, і були жарти і сміх.
І стільки, наче маса чорних плит, вони відчули усі біди долі в нічному небі, де холодний вид солдатського людського болю.
Минають дні, йдуть роки, життя листки перегортає, і біль війни, він навіки, в душі чомусь.
До освячення меморіальної дошки запрошуємо отця Володимира.
Дорогі наші селяни, давайте помолимося в нинішній день, день примирення, за наших друзів, за наших братів в ті нещасні, погані
Боронячи нашу державу і жертвуючи своїм життям. За ті заслуги, які наш Сергій приніс в ім'я захисту держави обласною радою, я хочу виголосити свідоцтво про занесення до книги пошани Полтавської обласної ради на визнання вагомих особистих заслуг перед Полтавщиною та Україною, за зразкове виконання військового і громадянського обов'язку, мужність і героїзм, виявлені при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, на підставі рішення Президії Полтавської обласної ради, відповідно до розпорядження голови обласної ради Зуєнка Сергія Михайловича, старшого сержанта Збройних сил України, занесено до книги пошани Полтавської обласної ради посмертно.
Ті військові комісії.
Але отакі хлопці, як Сергій, і всі ми з вами, я думаю, ми зможемо відстояти нашу державу, щоб вона далі жила і процвітала. Щира подяка батькові.
Моя фамилия Кудін Геннадій. Я вместе зі своїм другом Сергієм. При житті Сергія я не знав, а так судьба сложилася, що ми получилося, що Сергія забирали з Донеччини і привозили додому. Я знаю 93-ю бригаду, це так звані кіборги, які захищали аеропорт Донецький і прилягаючі території, Піски, Тоненьке, Авдіївку. Всі хлопці там, які знаходяться, вони герої. Я дуже вдячний сім'ї, яка виховала такого сина, патріота нашої держави. І вдячний вам, громаді, які підтримують сім'ю. І я надіюся, що будете далі підтримувати. І всі друг друга ви будете підтримувати, поки ми в місті, ми непобідімі, і ми все одно перемога буде за нами. Благодаря вам, дітям, і нам, і всім тим, хто там і тут знаходиться в тилу. Тому ви вірте в нас, ми віримо у вас. Поки ми єдині, ми непереможні, і ні Путін, ніхто нас на коліна не поставить. Я хочу склонитися перед батьком, перед його сім'єю, що виховали такого сина. Хай земля йому пухом, царство йому небесне, а ми ніколи за таких, як Сергій і остальних хлопців, ніколи не забудемо. Слава героям! Герої не вмирають.
Ми, односельці, гордимося нашим Сергієм. Ми будемо вічно пам'ятати всі.